І ось кіно почалось.
Ось бідний, але чесний гопал.
Зустрічає бідну, але чесну Зіту. Любов!
ए, दिल से दिल की बात हो गई, हो गई।
प्यार की बरसात हो गई, हो गई।
लहर लहर झूम रही बूंद बूंद प्यार की,
ओ बूंद बूंद चूम रही कली कली प्यार की।
तू भी मुझे दिल से लगा ले ले।
Люди в залі діляться першими враженнями.
Хороша пісня, тільки дуже сильно биструвато.
Каже тьотя Люба. Та хіба це співає?
Каже той, хто сидить у неї на колінах.
От я бачив у городі індійське кіно, так отам одна баба співала, ото співала. Воно так і називалося «Баба, которая поёт».
Тим часом події назрівають. В бамбуковому гаю злодій Радж спокушує Зіту красивим життям. Бідна, але чесна Зіта тримається до останнього, але ж її можна зрозуміти.
Юстас Алексу. Пастор Шлаг сообщает, что в Берндичеве начались сепаратные переговоры между Ельциным, Кравчуком и Ландсбергисом.
Сплюндрована, бідна, але чесна Зіта починає займатися індивідуально трудовою діяльністю.
Путана, путана, ночная бабочка, ну кто же виноват?
Бідний, але найчесніший гопал бачить усе це, застрибує на балкон дев'ятнадцятого поверху, щоб врятувати Зіту.
В залі стоїть мертва тиша.
Ось він повертає до нас своє обличчя й кричить.
Коля Путер, на выход, пожалуйста.
Це зайшов на вогник Петро Іванович Ковальчук, член товариства тверезості з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року.
Николай, ну тебя долго ждать, це ж остиває, ну.
Голос із кінобудки.
Е, ти якщо прийшов, так сядь там тихенько і не фігурируй, поняв?
Голос із залу.
А я не поняв, хто це там гавкає, як собака з будки. Що зубам тесно, так я сейчас поднимусь.
Коля, ну тебя долго ждать, ну как пацан, честное слово вообще.
Розчулені жінки в залі піднімають такий крик, що якщо, припустим, Коля зовсім з'їхав з глузду і обізвався, то це було б останнє кіно в його молодому житті.
Тому він і мовчить, як мишка, тим більше, що рот йому весь час перегороджує чиєсь коліно.
Тим часом події назрівають. У дешевому борделі для російських матросів Зіта втрачала останні крихти дівочої честі.
आ बलम मुझे पाले सनम, आ जानम मैं हूँ तेरी कसम। आ बलम मुझे पाले सनम, आ जानम मैं हूँ तेरी कसम।
Еротична сцена!
Дві хвилини.
Кіномеханік Володя робить стоп-кадр, висовується із своєї будки по пояс і коментує.
От, Галя, смотри, как люди делают. А не кричать сначала женись, сначала женись. Потім настає момент, якого чекали всі, щоб поплакать.
Зіта розказує, як її спокусив і покинув той.
Ну, якого вирізали в першій серії разом зі сценою спокуси. Плаче Зіта.
Плаче бідний, але маніакально чесний Гопал.
Плаче Костя Сорокін. Він усі три години просидів на підлозі, намагаючись виплюнути з рота чиюсь п'ятку.
І знову події назрівають. Вночі бідний, але чесний Гопал пробирається до палацу злодія Раджа, аби помститися за споплюжену честь коханої.
Состоялась встреча Михаила Сергеевича Горбачева с премьер-министром Великобритании Маргарет Тэтчер.
Chorando se foi, em um dia só me fez chorar. Chorando se foi, em um dia só me fez chorar.
сорокапятиминутной беседы, прошедшей в теплой дружеской обстановке,
चाहिए मुझे नहीं, चल जाओ। Как ты попал, попал.
justice दीवान
Здравствуй, Радж, вот мы и встретились на узкой тропинке. Молись, я ударю тебя по лицу.
Щенок, бродягой был, бродягой и умрешь.
Прежде чем я убью тебя, я и моих сорок слонов споют песню.
विधि के विधान से धर्म बना, इंसानों ने कानून रचा, इनके होते भी धरती पर अन्याय से आखिर कौन बचा।
Словечко, два словечка будет
नहीं चाहिए मुझे नहीं, चल जाओ।
Прошлому своих отцов и дедов. Катись отсюда!
Злодій Радж покараний.
Почалося щасливе сімейне життя.
हुस्न चेहरे से हटाने को है नकाब अपना, जरा संभाल के रखिएगा दिल जनाब अपना।
सुभान अल्लाह हसीना, आशिक हूँ तुम्हारा, आशिक हूँ तुम्हारा, मैं बनने खा पुराना, आशिक हूँ तुम्हारा।
ओ मैं सलमा बानो तूने खूब पहचाना, मैं सलमा बानो मियाँ खूब पहचाना।
ए आशिक हूँ तुम्हारा, मैं बनने खा पुराना, आशिक हूँ तुम्हारा। याद होगा तुम्हें हम मिले थे कहीं, बात भी जाने मन वो पुरानी नहीं।
ना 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 मेरे जैसी ही होगी कोई नाज़नी, कुछ गलत फहमी तुमको हुई है कहीं।
Ну що, я вітаю вас ще з одним успішним концертом, з одним успіхом.
Дякуємо.
Е, і на нашій плівці залишилось рівно три хвилини. По хвилині на кожного, будь ласка.
Смійтеся на здоров'я. І я бажаю, щоб оці всі прикрощі, які зараз в нашій країні існують, щоб їх не було, щоб люди були щасливими, щоб люди були ситими і, по-перше, здоровими. Здоров'я, здоров'я і здоров'я.
Ну, ви на це їх надихаєте своєю програмою, здається.
Ми, ми, ми намагаємося.
Націлюєте, вірніше так, націлюєте.
Я не знаю, мені, мені важко щось додати. Здоров'я. Смійтеся на здоров'я.
Ну, а ви, мабуть, щось ви почали розповідати про нову програму, я прошу.
Да, да. Да, я, нова програма готується, і ми запрошуємо глядачів на нашу програму, м, коли вона буде готова.
Спасибі вам.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
На все добре.